Другу добу у центрі Дніпра співробітники ка пе «Теплоенерго» працюють над ліквідацією пориву тепломережі.
Було повне відключення електроенергії і за лінійного розширення у нас стався витік теплоносія біля житлового будинку вулиця Князя Володимира Великого, двадцять. Ми швидко дуже зреагували. Котельня почала працювати в аварійному режимі.
Спочатку комунальникам потрібно було визначити місце пориву, після чого аварійна бригада провела земляні роботи та замінила пошкоджену ділянку труби.
Бригада работала до двенадцати ночи, чтобы не останавливать тепло в жилых домах. Сегодня вызвана спецтехника, производится на данный момент м, ремонт теплотрассы.
На час проведення ремонтних робіт опалення в будинку довелось відключити.
Зараз ми відключили, але через дві-три години ремонтна бригада закінчить роботу і тепло на будинок буде подано. Хлопці, які в холод і в мороз, в резових чоботях, в гумових, так, в колодцях. Це дуже нелегка робота, але вони дуже добросовісні, виконують свою роботу для того, щоб наші мешканці нашого міста були в теплі.